Ігоре, цікава інформація тільки що з'явилася. Євромайдан в Твіттері пише, що Аваков тільки що сказав, що одна хвилина тому участки працюють в Донецькій та Луганській області.
Ну, ми побачимо, давайте ще не будемо поспішати, тільки ранок, та, можливо, до обіду там відбудуться якісь дії.
Ну, рано ще, 8:50, так.
Єдине, розумієте, ми маємо справу з двома процесами. Перший процес – це відкриті дільниці для голосування, де, в принципі, можна зробити, оскільки там є війська, які можуть прийти фізично на дільниці, забезпечити там присутність членів дільничної комісії і таким чином дати можливість людям прийти проголосувати. Є інший чинник, психологічний. Чи піде людина на виборчу дільницю, розуміючи, що поряд є, скажімо, там працюють снайперські групи, працюють, скажімо, там інші бойовики, які можуть просто, ну, забрати життя. І тоді, ви знаєте, оці чаші, скажімо, вагів, піти на дільницю проголосувати чи там зберегти життя, вони, очевидно, мають певні, ну, очевидні, скажімо, переваги. Але влада б мала це зробити, і влада хоча б мала забезпечити роботу дільниць. А далі виборець сам приймає рішення, йти йому на дільниці чи не йти. Розумієте? Тобто, і я думаю, що протягом дня влада має це зробити, тому що, ну, це неправильно буде, коли, скажімо, цілий регіон в Україні позбавлений, влада не змогла забезпечити вибори президента.